Трамп сьогодні нібито демонструє якусь іншу позицію. Ну, якщо говорити про згадану розмову телефонну Трампа з Путіним, яку прокоментували в Кремлі, то Трамп сказав, що Путін, ти не будеш посередником, можливо, в тому числі і через тиск європейців, я не виключаю, займайся, мов, питаннями Росії своєї війни, давай ти там будеш посередничати, так він сказав. Але з'явилася інформація і від Трампа особисто, що він не хоче ніяких тепер переговорів, не російсько-українських, а ізраїльсько-іранських. Тобто він чекає капітуляції Тегерану. Тегеран, в свою чергу, відповідає, що ні, нічого такого не буде. Я чому зараз саме згадую Близькосхідний регіон? Тому що Трамп демонструє серйозну рішучість. Якщо Трамп не про війну, ну, до речі, Володимир Фесенко там неодноразово у нас виказував в студії думки про те, що Трамп – це не про війну. Ну і ми знаємо, що Трамп – це не про війну. Тут Трамп нібито готовий долучитися до війни Ізраїлю проти Ірану і сказав, що ми знаємо там багато тих ядерних штучок в Ірані, які можуть бути знищені. Це зміна позиції Трампа, чи що це таке, на твою думку?
Та я думаю, що це більшою мірою якісь його просто фантазії. По-перше, зараз йому потрібно десь відволікти увагу від внутрішніх проблем, тому що Трамп, він, це що, до речі, притаманно було нашому політикуму довоєнному, створювати нову проблему, щоб відволікати увагу від старої.
Угу.
Типу, от, ну, трапилася якась ситуація, ти нічого не можеш з нею зараз зробити. То треба, знаєш, горить сарай, підпали хату, <laughs> щоб всі на це звернули увагу. У Трампа така ж сама ситуація. Почався конфлікт з Маском, хоп, переведення фокусу уваги на протести. Протести почали виходити з-під контролю. Давайте зробимо якийсь парад. <laughs> З парадом облажався такий, і протести ще наросли.
Угу.
І такий, ну що, Бен'ямін, хотів бомбити Іран? Бомби. Зараз всі будуть про це говорити. Є такий чудовий фільм, я його, здається, вже радив в ефірі, але якщо ні, то дуже рекомендую. Називається «Хвіст виляє собакою».
Угу.
Це старе кіно початку нульових, але от прям подивіться, не пошкодуєте. Про американську політику і про те, як відволікається увага від реальних проблем. І тому для Трампа це зараз чудова нагода відволікти всю увагу туди. Провал в Україні, конфлікт з Маском, протести в Сполучених Штатах Америки, великий жахливий законопроект.
Угу. Угу. Угу.
Це все воно, ну, десь там тьмяніє на фоні того, що от вдаримо чи не вдаримо по ядерним об'єктам, це все.
інтрига, так би мовити. І він користується наповну тим, що його електорат – це ж хомячки, які готові, ну це секта. Вони до того казали, що Трамп президент мира. І оце ось все, Трамп прийде, порядок наведе, всі війни закінчить і так далі. От цей Джо Байден, всі війни через нього, і вони б не розпочалися, якби Трамп був президентом. Тепер Трамп почав міняти риторику на трохи більш агресивну, і всі мага такі:
До речі, він сказав, каже, я тепер не жертва, я мисливець, він говорить.
о, це... <laughs> Я знаєш, я бачу, як відбувалось. От всі такі, чим Путін підкуповує Трампа? А він йому насправді по вечорам от вони созванюються, сидять, і він йому читає цитати з пацанських пабліків ВКонтакті. Оце, типа там, вовк в цирку не виступає, ще щось. <laughs> І, ну, це прям, я коли прочитав цю фразу, я потім ще зайшов, прослухав оригінал і думаю, боже, яка ж це вульгарність. Це така президент Сполучених Штатів Америки кидається такими пацанськими цитаточками. Тепер я не жертва, я мисливець. Я такий думаю,
Які часи, такі політики, перепрошую. І це зараз можна говорити не лише про Сполучені Штати Америки, на жаль.
да, це правда.
Перепрошую.
І оце те, що він так, ну, ясно, що він не так з Путіним говорив, як він це сказав, що, типу, я сказав Путіну: Владимир, спочатку розберись з проблемами у себе, а потім будемо про все інше говорити.
Ну, я тут, друже, скажу, я погоджуюсь з тобою, що він точно, мабуть, так не говорив, але все ж таки він сказав це публічно, і це в Кремлі почули. Ну, тут такий момент є, все ж таки, це, ну, пряме вказування на те, що зараз в них немає контакту, немає домовленостей спільних, немає позицій по відношенню до України. Перепрошую, що перебив.
Ну, як мені здається, в Кремлі ставляться з розумінням до цього, до того, що Трампу потрібно зараз такий публічний образ тримати. Навряд чи вони образились чи злякались, тому що, знову ж таки, Трамп може говорити все, що завгодно, але на діях ми не побачили нічого, щоб виглядало як тиск на Російську Федерацію. Тому що говорити то він може, ну, слухай, завтра він взагалі скаже, що нічого такого не говорив, це ж Трамп. А от по діям, дії їх повністю влаштовують. Звісно, да, вони зараз, ну, навряд чи, скажімо так, стануть посередником між Іраном та Ізраїлем, тому що, ну, зараз Трампу виглядає так, що дуже потрібна маленька переможна війна. Бо великої мирної угоди ніде не передбачається. Тоді потрібно щось інше, потрібна якась перемога, бо, ну, щось з перемогами у нього досить серйозний дефіцит. А люди вже якось починають сумніватись, коли він все навколо, ну, типу, ну, два флагштоки біля Білого дому, це це не зовсім те, що, власне, очікували його виборці, скажімо так.
Ну так, це треш повний. Та хто не знає, то Трамп похизувався тим, що він тепер поставить два прапори на Білому домі.
<laughs>
Це перемога.
Слухай, копіює нас, копіює всьому. Тільки ми то міг би вже в кожному штаті по найвищому флагштоку поставити, щоб, ну, якось, якщо вже почав Україну копіювати, то потрібно копіювати по повній, а то якось взяв собі політичним консультантом консультанта Януковича, тепер прапори, монобільшість. Оце він, звісно, зарядив. <laughs> Ось.
Друге, а все ж таки, повертаючись до питання Близького Сходу, наскільки ти вважаєш ймовірним долучення Сполучених Штатів Америки до військової операції проти Ірану? На боці Ізраїлю, звісно.
Та я думаю, що зараз це цілком вірогідно, тому що не виглядає так, що вийде про щось домовитись. Хоча я думаю, що Іран би цілком зараз був готовий піти на якусь угоду і сісти домовлятись. Але, по-перше, Ізраїль на це не налаштований. По-друге, Іран ще поки що просить, щоб Штати засудили дії Ізраїлю, тоді вони сядуть домовлятися. Штати цього робити не будуть, звісно ж.
Ну, вибач, мене тут теж таке подивоване обличчя, засудити за що? Перепрошую.
Засудити за удари по мирним ядерним об'єктам в трусиках. З одного боку, звісно, ну, це абсурд, а з іншого боку, ну, Трамп вже засудив Україну за удари по бомбардувальникам стратегічним Російської Федерації, які бомбардують українські міста.
Ну так.
Він же, ну, засудив, ну, це він прямо кажучи, він нас звинуватив.
Погоджуюсь з тобою, так, такий прецедент був, так, дякую. Да.
От. Тому, в принципі, ну, якби Іран на це подивився, такий, ну, тоді ось, пожалуйста, ось якби зробіть так і для нас, щоб ми, як там, зберегти нам обличчя. Чому, якщо ви за обличчя Путіна так боретесь, то якось треба і нам. І це, на жаль, велика проблема, тому що виглядає так, що цей конфлікт затягнеться. І це для нас, ну, стратегічно, ну, типу, в довготривалій перспективі, звісно, добре, щоб режим Аятол в Ірані впав, щоб він став демократичною державою. Ми злі на Іран, тому що вони продали технологію шахеди росіянам, можливо, якісь там балістичні ракети передали. Вони зло, безсумнівно, але для нас найгірше зараз те, що це затягується. Бо це буде здорожчувати нафту, це буде здорожчувати газ. І це проблема не тільки в тому, що Росія на цьому почне заробляти надприбутки, а вона почне. А проблема в тому, що через Ормузьку протоку проходить ще й газ для України.
Так.
А наш чудовий, прекрасний, геніальний Нафтогаз, дуже розумний, найкращий, найгазованіший Нафтогаз, для того, щоб гарні цифри демонструвати в звітах, продав багато газу.
І потрібно буде запаси поповнити напередодні опалювального сезону. І величезна кількість цього газу для України проходить також через що? Через Ормузьку протоку. І якщо зараз Іран вирішить залупитись і боротись до кінця, а я так собі, я не прихильник ідеї, що вони близькі до капітуляції, тому що у них досить серйозний запас міцності, незважаючи на кризовість, бо це ще ж, ну, ісламська фундаменталістська держава, треба це пам'ятати.
Ну, так, це, да.
І хоч там опозиція є, квір, там це основа, база і ґрунт, і головна сила в країні. Не варто переоцінювати там потенційні революційні настрої, хоча це було б, звісно, добре, але я намагаюся бути тут реалістом. Якщо Іран залупиться до кінця, сухопутна операція практично неможлива, масштабна в Ірані.
Ну, ти знаєш, Ізраїль сказав, що ми готуємо спецпідрозділ для сухопутної операції. Це сьогодні інформація пролунала з уст Беньяміна Нетаньяху і керівництва Ізраїлю. Поки що, звісно, вони офіційно це не коментують, але злив є.
Ну, типу, що да, ну, але це спецназ, якась там група, я маю на увазі повномасштабна війна, яка могла б там.
Ну так, звичайно, да, перепрошую.
Ну, і Іран може перекрити цю Ормузьку протоку. Може там, ну, типу, це для нас якраз найбільша проблема, що це все затягнеться просто.
Угу.
А виглядає зараз так, що це затягнеться.
Угу. Угу.
І оце мене хвилює зараз найбільше. Але в чому плюс може бути, що якщо Трамп в це влізе в надії на швидку маленьку переможну війну, а вона затягнеться, то, можливо, ну, сукупність усіх причин призведе до того, що, ну, якось під ним нарешті те крісло захитається, і принаймні Конгрес відновить свою суб'єктність.
Ага. Але не змінить позицію Трампа по відношенню до України.
Ні, я думаю, що його позицію...
Ага. Якраз я в тебе про це і запитував, чи дійсно Трамп має таку якусь перспективу змінити відношення і до нас на тлі того, як він буде долучатися до війни Ізраїлю проти Ірану. Перепрошую.
Я думаю, що це практично неможливо, тому що в його світоглядній парадигмі він завжди домовляється з сильними, тисне на слабких, і для нас немає шансів в його очах стати сильними, тому що Росія більше, там більше людей, а головне, там ядерна зброя.
Угу.
Єдина країна, у якої ядерний потенціал плюс-мінус співставний зі Сполученими Штатами Америки. Те, що у Ірану там може бути 2, 3, 10 боєголовок, і те, що у Російської Федерації 5 тисяч боєголовок, ось це і робить різницю.
Навіть більше, ніж в Сполучених Штатах Америки, за офіційними даними.
Так. Тому, на жаль, для нас немає шансів сильно змінити підхід Дональда Трампа до цієї війни. Я кажу, що тобто на Штатах однозначно не можна ставити хрест, в жодному разі.
Угу.
Але потрібно ставити зараз саме на конгресменів, на сенаторів, горизонтальні комунікації з ними, з американськими медіа. Нарешті нормально почати працювати з лобістами, а не як чорті пойми що, і користуватись вже цим інструментом якісно. Це те, що нам потрібно зараз робити. В першу чергу готуватись до того, що буде після Трампа. Бо я більш ніж переконаний, що з Венсом можна буде домовлятися. Він договороздатний.
О, цікава ідея, до речі.
М?
Цікава, цікава теза, до речі. Бо сьогодні Венса почали поносити по російським телеграм-каналам, підняли його відео з 24-го року, де він говорив, що мені плевать на Україну, що там происходит, і вони подають це як нове щось.
Так, він політичний пристосуванець.
Бо я перевіряв щойно, думаю, ну що це таке? Тому да, можливо, Джей Ді Венса не побоїться. Друже, я тобі наразі готовий подякувати за нашу розмову. Справді було дуже цікаво почути твої міркування з приводу того, чи може Трамп змінити позицію, яка історія з санкціями. Добре, що ми зараз розвіяли всі ці міфи. Чому кажу добре? За цією поганою новиною, друзі, відкриваються для нас нові перспективи підходу до санкційної політики Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Ми тепер можемо говорити, друзі, ви водили за носа нас всіх впродовж 2 місяців, тому ви маєте щось робити, бо у вас то час є, а в нас його немає. І нам треба ці рішення вже. Не випадково президент говорив і на саміті Великої Сімки, і закликав наших партнерів, що ви маєте посилити тиск на Росію, але вони поки що не поспішають ні європейці, ні американці.